Доброго дня, дівчата! Хочу показати своє чудо, як люблять казати, лілія дерево. Це Шахерезада. 23 бутона в цьому році. Це вона в мене третій сезон росте. Квітка дуже велика. Ось така красуня. Величезні висять ось ці пильники. Вони десь сантиметра по 2 кожен. Довгезні бутони. Це в мене шовковиця падає на голову. Бутони, подивіться, який розмір бутонів. Розмір квітки. Красавиця, вона дуже довго цвіте. Колір такий в неї бордовий з жовтим. Красуня. Ось багато. Ну, вище мене. Я 1,70 м, вона до 2 метрів. От, десь 1,90 м так точно. Вона. І в минулому році, і в тому році. Цибулину колись на флоріумі купила. Брала ще щось, якісь ще лілії. І взяла, думаю, ну ж подивлюся, якщо сподобається, то куплю. Така чарівна Шахерезада.